Тельці, вітаю на моєму каналі. Це таро-прогноз для вас на неділю з 5 по 11 січня 2026 року. Подивимося основні енергії, отримаємо поради від карт і побачимо, як будуть розвиватися події у різних сферах життя на цій неділі для вас. Отже, подивимося основні поради і основні енергії. У нас дев'ятка жезлів, імператор і відлюдник. Ситуація якоїсь, може, інформативності, багато насиченості, ви багато працюєте, відбувається багато подій, дуже багато насиченість, дуже багато розвитку подій. Питання розвитку, саморозвитку своєму, тобто ви шукаєте якісь проблеми, вирішуєте, щось шукаєте, щось підсвітлюєте собі. Незважаючи на те, що ви тельці імператор, тобто все рівно це вам дається непросто, тому що якби вам важко, у вас дуже багато справ, обов'язків, дуже багато проблем, це все нависло на вас, дуже зайнятість велика, вам тяжко нести. Може ситуація, коли ви якби імператор десь, керівник на якійсь посаді, але все ж таки ви шукаєте якогось сенсу життя і хочете собі спокійніше, тому що ви вже втомилися від якби бути імператором, може, з якоїсь сторони. Ви хочете просто відпочинку, якогось комфорту і від якогось кращого часу. І подивимося особисте життя. Двійка кубків і дно колоди, двійка мечів. Ситуація, коли ви вирішите, може, своє якесь особисте життя, з кимсь вияснятимете відносини, з вашим партнером, з коханою людиною, з чоловіком. Питання буде якісь, або ж це може бути ваші, наприклад, якісь партнери, але ви, якісь друзі ваші, знайомі, але ви закриваєтеся від цього, ви не можете вирішити на дану цю ситуацію. І подивимося конкретно для тих, хто вільний на даний момент. Для вас шістка мечів і дно колоди шістка пентаклів. Ситуація, коли ви хочете щось змінити, йдете щось нового, шукаєте собі когось, може, якась пропозиція поступить от когось вам, скажімо так, якісь там зустрічатися, не зустрічатися, щось якісь почати якісь романтичні відносини. Ви якби згодилися, тобто ви на етапі тому, щоб щось закінчити, йти в щось краще. Може ситуація, коли вам пропонують, ваш партнер якийсь там, через інтернет ви познайомились, він далеко, він пропонує: приїдь до мене, я там тобі оплачу, допоможу, буду допомагати тобі.
І ви якби вагаєтеся, не знаєте, що вирішити. Якби вам ваш влаштовує цей партнер, але знову ж таки, які по якимсь причинам вам тяжко, важко в цій ситуації. Подивимося для тих, хто знаходиться в трикутнику. Для вас двійка жезлів і дно колоди шестірка пентаклів. Знову ж таки, ситуація може бути, що ви задумаєтеся над тим, що може все ж таки вам вийти з цього трикутника, закінчити ці відносини. Може, не все ж так у вас добре, так, тобто, може, вам важко. Якби, може, ви відчуваєте себе, скажімо так, імператором, чудово фінансове у вас забезпечення відбувається в цьому трикутнику, ви себе чудово відчуваєте, але все ж таки ви дивитеся далі в іншому напрямку, задумуєтеся про те, що може порвати вам ці відносини, щоб щось закінчити, іти далі, розвивати щось далі, ну, тобто вийти з них. І подивимося для тих, хто перебуває в стабільних відносинах. Для вас королева мечів і туз пентаклів. Ситуація, коли ви можете, тельці, хоч відчуватимете себе якусь королеву мечів, якусь жорсткість, якась в відносинах, якесь вияснення відносин. Може, ви будете виясняти відносини, скажімо так, з вашим партнером. Може, це стосуватися буде фінансового надходження. Може, ви хочете якось щоб вам, наприклад, чоловік більше давав грошей, якось допомагав вам фінансово, якийсь, може, вклався, може, якісь документи допоміг вам оформити. І якби, може, ви хочете оформити, тобто, може, ви живете цивільним шлюбом і ви хочете оформити ваші відносини. І якби ви домовляєтеся про це, спілкуєтеся, вирішуєте ваше питання, хочете щось вирішити, хочете дізнатися, тому що тут енергії відлюдник, якби це інформація підсвітлює собі, і відлюдник завжди шукає якусь інформацію, якусь причини. І ви собі виясняєте, шукаєте причини, як би вийти з цієї ситуації і зробити щось нове, тобто якісь ваші відносини врегулювати моменти в вашому особистому житті. А тепер подивимося роботу, бізнес і кар'єру. Дев'ятка пентаклів і дно колоди, четвірка мечів. Чудова карта фінансового надходження, грошей якихось, якісь заробітні платні, якісь доходу, прибутку, достатку якусь, але разом з тим трохи ви, скажімо так, втомилися від цього всього. Може, гроші є, але ви тяжко, наприклад, працюєте на цій неділі, або це було напрацьовано до цієї неділі, наприклад, і ви розумієте, що вам тяжко це все далося непросто. Подивимося для тих, хто не працює і по якихось причинах не може працювати. Студенти, пенсіонери і жінки в декреті.
Верховна Жриця і вісімка кубків. Ситуація говорить про те, що карти говорять про те, що ситуація ваша, скажімо так, не покращиться. Якась закритість, якась таємничість, якась недомовленість, може все залишиться так, як є. Тобто нічого не змінюється, але ви хочете. Тобто по вісімки кубків ви хочете вийти з цієї ситуації, ви хочете фінансового надходження, але у вас на даний момент все залишається стабільно, ви, може, будете отримувати там пенсію, звичайно, якусь, може, допомогу, кому що актуально, і все залишиться як є. Якісь, може, моменти, якісь, може, ви хочете щось повчитися, може, хочете якісь отримувати нові знання, наприклад, може перекваліфікуватися, наприклад, якщо для студентів або для жінок в декреті це актуально, може виникнути такі питання. І подивимося для тих, хто шукає роботу. Для вас десятка мечів і Верховний суд. Карта говорить про те, що ви вже втомилися шукати, тобто шанс у вас якби зменшується з кожним разом, ви втомилися, ви вже не хочете пошуку. Вам здається, що ви вже не можете знайти. Ви хочете, якби, може, ваші вимагання дуже завишені, так? Тобто ви хочете, наприклад, дуже роботу таку, де ви дуже багато отримуєте грошей, якусь там дуже прибутково, дуже багато заробляєте, але у вас не виходить. Може, попросту ви зробили собі таку, ви хочете бути як імператор, може, ви зразу хочете бути начальником, наприклад, а у вас не виходить на даний момент це зробити. І подивимося для тих, хто працює в наймі. Для вас королева пентаклів і дно колоди шістка пентаклів. Чудові карти, тельці, для вас, фінансове надходження. Королева пентаклів – це ваш сигніфікатор, тельці. Тобто ви королева, король, успішні, фінансово забезпечені, якби у вас заробітна плата чудова, вам дають гроші, вам даже дають, може, якусь там підвишку, якусь премію дають, якісь більше грошей, якісь більше можливостей, якісь ви нарешті закінчили якийсь, може, проект. Тобто чудове надходження грошей на цю неділю, тобто на ваше напрацьоване. І подивимося для тих, хто має власний бізнес. Для вас четвірка жезлів і дно колоди вежа. Ситуація, які зміни якісь планів, може, якби ви планували, може розширити ваш бізнес, купити ще якісь, може якусь там ще орендувати, чи купити якийсь собі будинок, щоб там для офісу, наприклад, для вашого бізнесу. Але ваші плани трохи змінюються. Змінюються плани, щось іде у вас не по планам, може якісь фінансові втрати, може, якби, може щось у вас не виходить. І започаткували, може, якийсь проєкт, хочете рухатись далі, хочете десь рухатися за кордон далі, якісь розвиватися, але Вежа говорить про те, що все ж таки трохи піде не по вашим планам, трохи у вас зміняться плани і зовсім трохи все поміняється. І тут дев'ятка жезлів, тобто ви боретеся за цю ситуацію, якби ваш імператор, скажімо так, у вас, скажімо, трохи все не гаразд з цій ситуації. І подивимося фінансову карту в сфері фінансів. Королева мечів і вежа на дні колоди. Мечі, карта говорить про якісь, може, не так фінансові якісь надходження, великі гроші, але це може бути більш документи зв'язано, з якими, якщо це для тих, хто не працює, то це може бути, ну, якби від держави, тобто якісь пенсія, там субсидія, якась допомога. Для тих, хто, наприклад, працює, то, звичайно, це така просто стабільна фінансова допомога. Але моменти, що вам просто щось у вас ламається, щось іде не по плану, і може ваші, скажімо так, плани трохи фінансово не такі, як ви очікували. Тобто, може, ви очікували на якісь більші гроші, більші плани у вас були, якісь більші можливості, але якби трохи не вийшло. І може ситуація, коли ви боретеся за свої фінанси, може ви відстоїте свої, може десь там з керівництвом лаєтеся, чи може в якісь там міську раду виясняєте, чому вам допомоги мало. Для когось може бути такий варіант. І подивимося поради від карти. Сімка пентаклів. Карта говорить про те, що працюйте, напрацьовуйте, не спішіть, працюйте собі, робіть там проекти, розвивайте свій бізнес, свої можливості, і обов'язково гроші до вас прийдуть. Тобто гроші будуть, фінансове надходження буде, ресурси якісь буде. Якщо це стосується особистого життя, то теж якось напрацювання, те, що ви хочете напрацювати, набудувати в своїх відносинах, це також все прийде, але з часом. На даний момент, на цій неділі, може для вас не буде відомо, нічого не ясно, не буде, чому так, чому ви не бачите результату, чому ви не працюєте, працюєте, не бачите ні в якій сфері результату. Але насправді ця неділя говорить про те, що все ж таки це період, коли ви напрацьовуєте на майбутнє. На майбутнє працюєте, щоб пізніше отримати гроші, якісь заробітки, якісь блага, якісь відносини покращить свої, і щоб все на майбутнє все було у вас добре. Такі, тельці, карти були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.